А ви помічали, що є люди, які живуть по категорії мухи? Ви ж, мабуть, знаєте, да, що люди діляться на дві категорії – мухи і бджоли. Так от, муха, якщо вона буде летіти над полем, де будуть квітки, так красиво, і там десь буде кусочок лайна, то муха обов'язково його найде і на нього сяде. А бджоли, коли вона буде летіти, і буде поле лайна, вона обов'язково знайде хоча б одну квіточку і на ню сяде. Так от люди, які живуть по принципу мухи, вони завжди чимось недовольні, їх все не устраює, вони роздражені, все не так, і кругом вони замічають один негатив. Кругом обман, лохотрон, їх кругом хочуть обманути, чимось там наказати. Чому такі люди не хочуть даже зрозуміти, що вони думають не в ту сторону? Чому не шукати позитив, а концентрувати свою увагу на негативі?